Вчора Фріга подарувала мені лоток яєць, але два із них було зіпсовані, а вісім, <laughs> подивлюсь, чи вижили після вчорашнього цілого дня мандрів. Ось тут перчик мені подарувало, ще було пару помідорчиків, пару огірочків і банани. Добре, що з дому взяв олійку, бо як без них посмажиш яйця, ніяк. Це нормально. Зразу підсолимо і приправкою. Ну ось коли яйця вже посмажені, можна спокійно і поїсти. Перший раз за тридцять шість днів їм яйця. Фріга подарувала. Романтична атмосфера під мостом. Місцевість майже Тоскана, але гори. Тут в даному випадку якість дороги хороша, але ж вверх-вниз, вверх-вниз, вниз то добре, а вверх, а це буде зараз серпантин. Добре, хоч асфальт новий поклали. Там, де ремонт машин, там завжди в містечках є вода. І хлопці з задоволенням показують мені, де є кран. А коли немає міста і немає де набрати води, то ось там, де полив відбувається саду, теж можна запастися водою.
Зірвав місцеву апельсинку, правда, вона підпорчена, це ще з минулого врожаю. І зараз спробую посмакувати, яка ж вона на смак, місцева апельсина. Тільки торкнувся гілки, і вона випала сама. Ну що ж, друзі, перша правдива апельсина з минулого врожаю тут, в манівцях італійських. Ага, прямо так по розміру рота. Солодкий-присолодкий апельсинчик, дуже смачний. М-м, і пахне ж як. Подивіться, який врожай мигдалю. Це зараз проїжджаю суцільні сади. Мигдальні, апельсинові, абрикосові, лимонні. Дозріває мигдаль. Цілий сад. З якоїсь причини була пожежа або необережне поводження з вогнем, або, можливо, самовозгоряння. Як воно відбувається? Скляна пляшка може лежати, і із-за променів, які проходять крізь вогнуте скло, денце, може загорітися трава суха. Обожнюю такі несподівані сюрпризи, коли серед жарейні, от таких глухих місцях, вдруг є джерело. І при тому з холоднючою водою. А, як приємно. А тут ще й м'ята росте, пахне. О-о-о-о, а, яка благодать! Ой. Ух, о, як добре. О.
Я не знаю, градусів сорок, мабуть, така жара. Але я вам скажу, краще таку жару терпіти, аніж москалів на нашій українській землі. Тому потерпимо тут, а москалів не потерпимо. Повиганяємо всіх за межі нашої держави. Як то кажуть, не відходячи від каси. Зразу зриваю інжир і зразу його їм. Вибачте, що жую і розказую. От був в тій долині, і це я вже по такій крутій дорозі градусів десять. Тепер оце все, я вам скажу, дуже важко. Від тіні до тіні, від куща до куща. І це ще не все. Дуже складна ділянка. І взагалі не раджу <laughs> повторювати моїх подвигів. Дуже довго і непросто їхати оціми ділянками. Не повторюйте. Ну а манівці вже манівцюють, на то вони і манівці. Знайшов собі тіньок, п'ятнадцять хвилин на шосту. Треба доїсти те, що смажилося вранці, бо до завтра при такій жарі воно не доживе, тому вперед. Оце, знаєте, є такий принцип, тільки включаєш камеру, зразу їде машина. Оце, може, третя машина за годину. І саме вона приїхала в цей момент, коли камера була включена. А ще нарвав інжирів. Подивіться, які крупні, велетенські. Добрі, добрі. Прикро, що теплі. Холодильничка Б. Але смачні.
Собаки хороші. Вже бачу море. тридцять п'ять кілометрів мені залишилося до траси. Але я так дивуюся, ну як це так, не зробити звичайну дорогу? Швидкісна траса є, автобан, і все. І оце люди повинні об'їжджати. Якась дурня. І то так цікаво, що ця траса йде як просто траса, потім вона йде як автобан, а потім я виїжджаю і знову вона як траса. А зовні нічого не міняється. Тільки знаки стоять, де можна на велосипеді, а де не можна. Як я задовбався сьогодні цілий день оце тащити велосипед. Висота біля семисот метрів, там шістсот сімдесят з чимось. О, це мої тіні, сонце за мною. Десь буду шукати місце тихеньке. Машин тут взагалі нема. І, звичайно, до траси я доїжджати не буду. Залишається мені ще по часу сорок хвилин оце. Тащить або їхати, надіюсь, уже перевал буде. Фух. Ой, помру зараз. Не знаю, чи стомилися ви, сидячи в креслі або лежачи на дивані, але я, ідучи цими горами, вимотався повністю. І тому, думаю, заслужив собі пейзажну ночівлю. Знизу побачив уже якісь там поселення, міста і зрозумів, що саме тут мені треба заночувати. А вже завтра спущуся, тому що перевал я пройшов. До речі, спуски такі самі небезпечні, як і підйоми. Чому? Асфальт не дуже якісний і е, нахил, кут спуску дуже-дуже крутий. Отже, де я розмістився? Побачив ось таку галявину. Більш-менш рівна поверхня. Судячи по оцих подарунках, тут кізоньки ходять. Надіюсь, завтра вони ще не прийдуть. Там море, буде сходити сонечко завтра. І під улюбленою сосною, бачите, поставив наметик. Тому мені всі тридцять шостого дня з вами прощаюся без москалів. Всім українцям спокійної ночі.